Дрони в сільському господарстві. Тут варто говорити вже не про класичну викор-, класичне використання квадрокоптерів. Варто говорити вже про масштабування і подальший стрімкий розвиток використання агродронів. Ринок, знову ж таки, різноманітний. На наш погляд, три флагмани, які зараз є на ринку: Ксаги, ді джей ай Agras і ті ті ей Aviation. Знання і розуміння предмету по інноваціях, вони зменшують табір скептиків. Академія Growex, це Агрокебет, Гіка Гікмані, крутий контент, оснований на практичних кейсах агрокомпаній.
Українські аграрії не зупиняються і навіть в ці складні часи розвиваються, впроваджують ай ті-рішення. І це е, мотивує багатьох, е, багато компаній і, відповідно, нас для того, щоб організовувати даний форум і запрошувати е, провідні компанії. До слова запрошується Олександр Жигаленко, компанія SmartFarming. Будь ласка.
Оптимізація дозування добрив та ЗЗР. Ринок пропонує ряд рішень: Trimble, AgLeader, Claas, Yara N-Sensor, Augmenta. Якщо говорити конкретно за Augmenta, це польовий аналізатор, який в режимі реального часу аналізує рослини під час руху або трактора, або самохідного оприскувача, при цьому створюючи карти завдання для диференційованого внесення добрив або ЗЗРів. Ну, це прямо пов'язано із раціональним використанням наявних ресурсів в умовах здорожчання і економії, раціоналізації використання їх. Так, і дрони в сільському господарстві. Тут варто говорити вже не про класичну викор-, класичне використання квадрокоптерів там для агроскаутингу, для обміру полів, для аналітики, збору інформації, аналітики, е, виконання технологічних, якості виконання технологічних операцій. Варто говорити вже про масштабування і подальший стрімкий розвиток використання агродронів при виконанні технологічних операцій, тому що дійсно агродрони мають ряд переваг перед традиційними способами роботи. Найперше і найосновне – це відсутність витоптування, відсутність пошкодження високорослих культур і внаслідок цього запобігання втрати врожаю, це відсутність ущільнення ґрунту, мінімальна залежність, мінімальна залежність від опадів, можливість працювати там через декілька годин після дощу і можливість працювати точково, локально там, де є проблема, а не масово там на всьому масиві суцільного обробітку.
Е, Ринок, знову ж таки, різноманітний. На наш погляд, три флагмани, які зараз є на ринку: Ксаги, ді джей ай Agras, ті ті ей Aviation. Всі ці, всі ці машини довели свою ефективність і продуктивність, спроможність працювати е, при виконанні таких доволі масштабних об'ємів робіт. Будь-яка інновація, вона буде ефективною лише в тому випадку, коли люди, які займаються впровадженням того чи іншого рішення, вони орієнтуються, вони розуміють, на що вони це роблять, вони розуміють, як це робиться, і вони розуміють, як оцінити результати. <clears throat> Плюс знання і розуміння предмету по інноваціях, вони зменшують табір скептиків і збільшують от, от те, другу, третю і четверту категорії людей, які дійсно вважають інноваційні рішення на агроринку ефективними. Саме з цією метою декілька компаній, які показали себе з надзвичайно продуктивної сторони на ринку агроосвіти, це в першу чергу там Growex, Академія Growex, це агрокебети, які вирощують молодих спеціалістів для агросектору, це Агік, Агікмані, які генерують е, крутий контент, е, оснований на е, практичних кейсах агрокомпаній, е, де на практиці розповідають аграрії, розповідають, з якими проблемами вони стикнулися при впровадженні тієї чи іншої інновації, або які факапи допустили, або які переваги отримали. Ну і Культиварій, компанія, яка славиться своїми крутими курсами, чітке точне землеробство, цариця полів і земельні котики, що стосується саме управління земельним банком. Отже, якщо коротко підсумувати, двадцять четвертий рік це буде роком подальшого поступового розвитку агроінновацій в Україні. Однозначно ми не повернемося на довоєнний період, але інновації стануть тим інструментарієм, який дозволить агровиробникам більш ефективно боротися із викликами та кризами, які виникли в нас, воюючої країни. Дякую, всім миру після перемоги.
Дякуємо, Олександр. Є